І що тут у нас, друзі? M G п'ятсот п'ятдесят. один і вісім літра. Подивіться на цей дизайн. Автомобілю вже більше дванадцяти років. Зверніть увагу на надпис дилера. один S, здається. Це не один S. Бачите, надпис ось тут. Це АІС, це дилер, який кинув всі власни-, всіх власників автомобілів M G, можна сказати, на призволяще. Тобто продали автомобілі, а підтримку не робили. Саме тому в той час ці автомобілі так і не змогли отримати гарне розповсюдження. Дизайн машини, от я дивлюсь на них, на машини тих років, вони просто чудові. Звичайно, вже видно, що є якісь так устарівші компоненти, скажімо так, ліхтарі там оновити, лед поставити і так далі. Але в цілому, але в цілому все дуже прикольно і прикольно виглядає. Такий класичний, класичний седан з класичними формами.